Мені дідусь, що той, що той, що бабуся, що перша, що друга, вони мені казали, що з русскими не братайся ніколи, забудь про це.
Льоман Судакли – автор і фронтмен інструментального шугейз гурту «Provulok». Грати на гітарі він навчився самотужки, а більш серйозно почав займатися музикою уже після дві тисячі чотирнадцятого року.
Ти ще спиш?
Сім'я Льомана, як і решта сімей кримських татар, за своїми плечима мають історію депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Моєму дідусеві було десь вісім років. Коли це трапилось, бабусі було десь чотири-п'ять обом. До сорока шести відсотків кримських татар загинуло під час висилки, депортації. Хтось в товарних вагонах, там в дорозі, хтось внаслідок хвороб.
Дідусь Льомана чотири рази намагався повернутися додому. Перший раз у шістдесятих, два рази у сімдесятих і востаннє з відновленням української незалежності.
Одного разу він взяв мою маму з собою, щоб показати дім, де вони жили. І він розказував, що кожен раз, коли я приїжджав, спочатку дім був цілий, ну там не було наших речей. Другий раз там вже не було вікон, меблів, і вже в останній раз там були просто кусочки там, камня, ну, все просто розібрали.
Батьки Льомана познайомились уже в Криму. Він ріс у сім'ї, де російська не віталась, і до п'яти років він говорив виключно кримськотатарською.